Ну що, друзі, ваша Маруся жертва Тіктока. Надивилася я, як всі їдять оці плавлені сирочки шоколадні. Замовила собі. Замовляла на Prom.ua. Ціна за один сирочок 40 гривень. Звісно, плавлені сирочки я ще по почті не получала. Я надіюсь, що я не отруюсь, не отравлюсь. Ну, коротше, срачки не буде. Зараз розпаковуємо. Розпаковуємо, розпаковуємо. Ого. Я вам хочу сказати, термопакетик, але, естественно, воно вже тепленьке все. Так, саме оці казали богодухівські. Богодухівські, звісно, назва така. Так, термін придатності нормальний. Ну, пробуємо. Всі казали, що прям вау. Реально дуже смачно. Я перед цим колись купляла тульчинку. Ну, тульчинка таке воно. Обичний сирок не дуже, а шоколадний був ще. А це прям. Він не приторний, він в міру солодкий. От чесно, можна на хлібчик намастити, можна так їсти просто його до кавусі зранку. <coughs> Блін, добре таке. Recommendation. Якщо десь побачите в супермаркетах, беріть.